На двадцяти п'яти метрах від берега іде вертикальний підйом. От воно, дніпровське срібло. Ну, черговий підлящик. Ну, покльовки дуже ніжні. Ну, сьогодні рекордна густера, як на мене, підлящі менші. Мені Степанович порадив унікальний рецепт – це сіль міксувати із цукром. Вітаю, друзі! Ну нарешті це сталося. Я цього чекав більше тижня. Нарешті я знову виїхав на риболовлю. Виїхав на прекрасну річку Дніпро. Це моя улюблена річка, просто фантастична тут природа, попри те, що це межі все-таки міста Києва. Мріяв про це я більше тижня, не вдавалося мені виїхати все-таки порибалити. Однак сьогодні я тут і сьогодні спробую все-таки піймати рибу, насолодитися природою та відпочити. Насправді весь тиждень я провів фактично, коли була вільна хвилина, читаючи звіти на форумах, читаючи звіти у Фейсбуці, і просто по-доброму заздрив тим людям, які от мали час, мали натхнення виїхати на берег, відловитися. Прекрасні улови, прекрасна риба, все-таки природа ожила. Зараз от, е, в уловах є і підлящ, і плотва, і густера, і синець. Ну, тобто повноцінно можна виїхати, повноцінно порибалити, відпочити і зарядитися, ну, просто енергією, цим позитивом від природи на, там, на цілий день, на цілий тиждень. Квітневий, теплий, добрий ранок. Зараз близько дванадцяти градусів тепла. Насправді відчувається, що скоро, скоро вже весна. Ну, фактично вона настала. Відповідно, попереду прекрасне літо, прекрасний сезон. І запрошую вас провести його разом зі мною. Підписуйтесь на канал «Тримай ляща». Попереду ще дуже багато цікавого.
Oh, you make me wanna talk back, talk back to you. Say it, say it like that. If I hate you, then find someone new.
До риболовлі майже готовий. Залишився один невеличкий нюанс – це замісити прикормку. Базу я зроблю на от фідер Динамік. І взяв з собою ще кормового мотиля. Сьогодні все буде, власне, по-простому. Не буду фарбувати я прикормку в чорний колір. Вона такого літньо-світлого кольору, ароматика е, фруктово-ванільна. Вона не агресивна, не по-літньому агресивна. Сподіваюсь, рибу це не буде відлякувати. Буду сьогодні ще додавати також і живий компонент, це, ну, фактично делікатес для ляща, це кормовий мотиль. Буду розбивати його землею. Влітку кормовий мотиль працює так само добре по лящу. Натомість по густері працює зварений опариш. Сьогодні я його не брав. Все-таки задача підловити трохи під ляща. Подивимося, як з цією задачею я впораюся. Зараз додам сюди води.
Буде два етапи зволоження. Після другого етапу я проб'ю прикормку через сито чотири міліметри, аби все-таки вона стала трошки активнішою і не було таких комків. І після цього вже буду ловити. Поки корм буде пити воду, е- треба проміряти дистанцію. Десь на сорока семи метрах починається ось ця ракушка, цей перехід на ракушку і підйом. Відповідно, я закліпсуюсь на цій дистанції, але знову ж таки, от одна з проблем: на двадцяти п'яти метрах від берега йде вертикальний підйом, з якого рибу витягнути фактично нереально. От слід пробити прикормку через сито чотири міліметри. Для чого це робиться? Ось після другого зволоження ось такі утворюються комки. Їх вони не будуть розчинятися в воді, вони довго лежатимуть там, тобто прикормка не працюватиме так, як потрібно, механіки відповідної не буде. Тому ось так швидко буквально пересипати через сито, пересіяти. Це займає буквально там, ну, три-чотири хвилини на риболовлі. Ці, цей час нічого фактично не вирішує. Однак не буде нічого зайвого у вашій прикормці. Ну, деякі частки ось великі лишаються, їх можна просто викинути, вони так само не потрібні. І що ми отримали? Така зволо-, зволожена прикормка потрібної консистенції і однорідна. Все-таки змінив місце, сів трошки вище за течією, тому що там просто вертикальний підйом. Навіть коли от десь три-чотири кормушки закинув, і навіть порожню було важко витягувати, метрах двадцяти від берега, вона просто впиралася в стіну. Ну, рибу звідти нереально витягнути, треба якась подана, треба якісь все-таки вище ставати, фідер піднімати на всю довжину, ну, не факт, що це допоможе.
Take you like a pill.
Така густера, да? Непогана.
Цікаво, власне, в останні хвилин двадцять були такі ледь помітні подьоргування вершинки, ну, не вдавалося засікти нічого. Ну, е, власне, поцепив три мотиля кільцем, тобто, щоб нічого не торчало там на насадці, щоб не можна було так е, дьорнути за неї просто. І впевнена покльовка відразу після цього. І ось ось така рибка перша сьогодні.
Oh yeah, take you like a pill. Get my fill, fill, fill. You're like a pill, pill, pill to get my fill, fill, fill. No, no, no. Do me in the worst way.
Ні, це,
Won't let me sleep. Never say sorry.
це знову срібло Дніпра, як називають густеру. От воно, дніпровське срібло.
Oh yeah, take you like a pill. Get my fill.
І не дивно, да, що густера проявляє активність до корма, в ньому дуже багато таких різнокольорових часточок, жовте, червоне, такі маленькі пастачина. Особливо дуже гарно от влітку видно, коли на риболовлі використовуєш пастачину, додаєш так не зразу все в корм, а так трішечки підсипаєш в годівницю, щоб подивитись, на що реагує риба. І от після таких, в принципі, дій, коли додаєш пастачину в кормушку, то густера там відразу от проявляє себе, відразу стає на... І, в принципі, густера на точку з'являється. Ну, насправді, хотілося б, звичайно, якогось різноманіття. Ось щось схоже на лящові покльовки, але все одно знов з'являється це дребезжання. Це таки знову густера. Хоча такі відстріли були, ну хоча, можливо, і щось інше. Зараз спробуємо витягнути.
Такий тисне донизу і йде в сторону. Знову ж таки, насадка суто, насадка суто мотиль не хоче ні бутерброд, ні окремо опариш, суто мотиль. Треба обережно бути тут під ногами каміння, і поводок може швидко обрізатись, може потрапити поводок на це каміння. І... Так. Що це у нас за, за риба? Ну нарешті, друзі, нарешті. Нарешті це підлящ. Все-таки <laughs> дочекались ми підляща. Не було ніяких ознак, в принципі, його на точці густера так постійно клювало. Дуже обережно за краєшок губи на три мотиля. Тобто опариш, ні пінка не реагує. Ось такий підлящик. Та риба, за якою ми їхали. <laughs> Але хочеться більшого, звичайно.
Oh yeah, yeah. Take you like
Все-таки треба розгодувати точку. Зліва теж ловлять, але ну, фактично раз в годину вони перезакидають. Я так розумію, що там на пуфіки чи щось, на щось інше. Все-таки рибу треба збирати на корм. Природа поволі оживає.
no, in the worst way. Don't let me sleep.
Глибина на тій дистанції, де я ловлю, це десь до десяти метрів. Коли я кидав маркерний груз сімдесят грам, то він падав десь на рахунок одинадцять дванадцять. Тобто однозначно слід використовувати на таких глибинах закритого типу кормушки. От я використовую фідерспорт годівницю, вона кормойомка, аби утримувати рибу на точці. Однак корм у мене закінчується, відповідно я змінив ось на таку теж закритого типу і металеву. Металева швидше буде падати на дно, і корм буде швидше все-таки опускатися на дно і не буде розмиватися в товщі води. Особливо це ну, не потрібно, коли зараз течія.
Хороша покльовка лящова. Є. Нездорова риба, ну поборолась трішки. Трішки поборовся. Не сказати, що великий, ну. Друзі, ну, <coughs> підлящик. Не форсував я події. Тягнув його спокійно, намагався отримати задоволення від виважування. Такі десь грам на сімсот, невеличкий. Знову ж таки, все на кормовий мотиль йде. Тобто підкинув трошки на точку кормового мотиля, підійшов підлящ. Ось такий красень.
Oh yeah, you like a pill. Get my fill, fill, fill. You're like a pill, pill to get my.
Буквально за верхню губу на такій, е, за верхню губу, фактично на такій от е, глибині цей поводок буде падати хвилини дві. Тому що нуль перша леска плюс сам вісімнадцятий гак дуже-дуже легкий. Відповідно, ось вона його зловила на льоту. Тобто спіймала, насадка падала дуже повільно, спіймала, риба активна, йде, кормушка падає трішки, е, все-таки розсіюється корм. І ось на тому, як поводок падає, вже майже на самому дні, риба хватає його.
Oh yeah, take you like a pill. Get my fill, fill, fill. You're like a pill, pill, pill to get my fill, fill, fill. No, no, no. Do me in the worst way. Don't let me sleep. Never say you're sorry.
Oh, maybe I'll leave. Baby, but you know I never will. No.
Черговий підлящик. Ну, покльовки дуже ніжні. Насправді, от, ледь таке помітне, помітний рух квівера і такий малесенький відстріл, непомітний. Ну от така зараз характерна покльовка у підлящика. Такий грам на шістсот на сімсот. Приємна риба. Половити її, попрацювати фідером, отримати задоволення. Ну все супер, прекрасно. Між густерою <laughs> от і проскакують от такі красені. Звичайно, хочеться більшого, однак рибалка для того існує, щоб отримувати задоволення, а не там виловлювати всю рибу, яка є в річці. Отримав задоволення від боротьби з цією рибою. Зміг поставити її на точку, тому це найбільше, в принципі, надихає на наступні рибалки, надихає на те, щоб повертатися сюди на берег і ловити далі рибу. Знову за верхню губу три мотилі було і от вісімнадцятий гачок. Дуже повільно він падає на, на дно, особливо течія. І от коли грає насадка, і тоді ось підлячик реагує.
Oh yeah, yeah. Take you like a pill. Get my fill, fill, fill. You're like a pill, pill, pill to get my fill, fill, fill. No, no, no.
Отже, зараз подивимося, скільки я зловив, і думаю, норму виконав впевнено. Частину рибу відпущу, зокрема всі підлящики, тому що вони не потрібні, вони, вони доволі дрібні. Як на мене, густеру візьму на тараньку. Вдома покажу, як я засолюю рибу і як я її зберігаю. Окрім густери і підлящиків сьогодні нічого не було. Плотви немає. А, ще один синець був, зокрема. Да, один синець, ну це не показник. В основному сьогодні домінуюча риба це густера, стала плотно на точку. Ну, сьогодні рекордна густера, як на мене, підлящі менші. Ось такі підлящики сьогодні були невеликі. Ось такий улов.
Десь до двох десятків. Підлящики ми випустимо. Ось такі вони невеликі, грам по шістсот. <clears throat> Хай ростуть, радують нас на майбутніх рибалках. Ну, шустрі, шустрі, я казав, я їх ловив. Шустрі. Ну, а ось цю густеру я візьму з собою. Це буде перша таранька дві тисячі дев'ятнадцятого року, квітнева. Насправді норми тут не перевищено. Ну, десь близько двох кілограмів підлящики ми випустили. Риболовна сесія тривала близько трьох годин. Поки я переїхав з місця на місце, поки тут все пробив, закормив точку, загодував. Прекрасний настрій, річка ожила, риба ожила, тому на каналі Тримай ляща попереду ще дуже багато цікавого. Підписуйся і залишай свої коментарі. Отже, власне, обіцяний рецепт тараньки. Взяв я близько, ну, десь десяток найбільших густірок. Я завжди солив лише рибу, однак мені Степанович порадив унікальний рецепт – це сіль міксувати із цукром. п'ятдесят на п'ятдесят пропорція. Цікаво, що з цього вийде. Отже, я змішав десь двісті грам цукру, двісті грам солі. Думаю, більше не потрібно. Зазвичай я солю рибу, це сто грам солі на кілограм риби. У мене тут не більше двох кілограмів. Е, однак обов'язково перед тим, як натирати рибу, слід її е, почистити нутрощі. Тобто почистити нутрощі, щоб всередині, щоб вона була всередині чиста. І отже, ось таким чином. Ось беремо трошки всередину і зверху натираємо. Зверху натираємо. І таким чином обов'язково всередину. Скільки часу має риба солитися? Це ж таке питання доволі цікаво. От якщо я перед цим натирав лише сіллю, то мені достатньо було там три-чотири дні. Ось десь таку рибу грам триста. Степанович порадив теж три-чотири дні в такому засолі. Обов'язково гарно її перетирати. Непогана густера. Всередину туди натираємо і зверху обов'язково натираємо. Одну на одну таку посудину. Зазвичай я роблю наступним чином. Після того, як три-чотири дні вона солиться в холодильнику, я її вимочую, скільки годин, скільки днів вона солилася, стільки годин я її вимочую. Знову ж таки, це буде новий рецепт. Степанович порадив промивати, а не вимочувати рибу. Просто витягнути, промити її.
Чому в холодильнику? Там прохолодна завжди температура, тобто можна не хвилюватися, що туди залетить якась муха, чи риба зіпсується. Комфортна температура там для соління. На десяток густірок і один синець. Отже, таким чином сіль та цукор. Нагадаю, сіль та цукор. Отже, перетерли рибу і зверху обов'язково слід покласти кілька камінців або чогось важкого, щоб притиснути рибу, щоб вона була під таким от тиском. І на три-чотири дні в холодильник. І вже в наступних серіях ти точно дізнаєшся, який смак у цієї риби, наскільки <laughs> риба вийшла смачною. Тож підписуйся на мій канал «Тримай ляща», попереду ще дуже багато цікавого.